Коли моїй собаці потрібна термінова прогулянка, а мені зробити відео. Тож поєднуємо приємне з корисним. В будь-якої людини обов'язково є такі періоди і такі ситуації, коли здається, що велика кількість проблем настільки велика, що неможливо усвідомити, де початок, де кінець, за що братись і як починати їх вирішувати. Якщо з вами щось подібне є, спробуйте заплющити очі і уявити себе і поряд з цією проблемою. Скоріш за все, ви побачите, що проблема більша за вас. Це одна із причин, чому ви її і вирішити не можете, тому що в вашому внутрішньому світу ця проблема є більша, тобто ви менша. Тож робимо навпаки, закриваємо очі і самі про себе кажемо: я більша, бо я є рішення цієї проблеми. Проблема менша, а я більша. Можна сюди додати тілесно-орієнтовну терапію, тобто вдих-видих. Це для того, щоб те, що мозок сказав, те, що ви в своєму внутрішньому уявленні побачили, тіло запам'ятало, зафіксувало, що ви є вирішення цієї проблеми, що ви є більша, а отже у вас є можливість і здатність це зробити. Все, практика закінчена. Буквально на протязі доби у вас точно почнуть з'являтися думки, що можна зробити і як це втілювати в життя. Одразу записуйте і починайте потроху вирішувати. Коли ви таким чином натренуєте свій мозок, згодом у вас сформується досить потужна нейронний зв'язок. Тобто кожного разу, коли ви будете стикатися з якимись викликами, у вас одразу буде формуватись картинка, як вирішити цю проблему. Хай щастить!